Плани у нас по благоустрою, по розвитку нашого селища не зупиняються, вони великі. Почали ми дві тисячі дев'ятнадцятий рік заміни каналізації біля, біля будинку номер дев'ять. Робимо проекти зараз на заміну водопроводу по вулиці Літвінова, будинки сім, вісім, дев'ять. Також продовжуємо ми заміну навісів над під'їздами. Будемо зараз починати ремонтувати покрівлі над під'їздами. Починаємо міняти стеклопакети у, під'ї-, у будинках. Починаємо зараз з двадцять другого будинку. От, потихеньку, помаленьку, я думаю, що охватимо весь мікрорайон. Працюємо по оновленню нашого парку, пересаджуємо, насаджуємо, облагоражуємо для того, щоб, тому що надо, з часом все захаращується, тож наш парк знову буде оновлений. Обрізаємо дерева, як показує нам практика, дерева потрібно оновляти, омолоджувати, адже кожен в своєму садку обрізає дерево фруктове. А наші дерева, які у селищі їм уже по тридцять років, по тридцять, по сорок років, до них ніхто ніколи не торкався. Ну, через те вони носять характер аварійний. І при великому вітрі, при великому буревію гілки падають, ламаються. Ми не повинні допустити біди, трагедії, тож ми оновлюємо, омолоджуємо дерева, вирізаємо чагарники. Селище повинно бути світлим, чистим і охайним. З травня місяця запускаємо проекти по асфальтуванню вулиць. Перш за все, це буде вулиця Проектуальна, від Літвінової до Святкової, мимо Оптовичка вниз із стоянкою. Потім вулиця Гоголя від лікарні вниз до Літвінова. Тобто робота по асфальтуванню буде продовжуватися і зараз виготовляємо проект на асфальтування вулиці Леніна. Це проект дорогостоящий, дорогий. Повністю вулиця Леніна в нас буде асфальтована, з під'їздами в двори, з тротуарами, з водовідливами. Тобто зараз поки ми працюємо над цим проектом. Звичайно, продовжується робота над освітленням нашого, по освітленню нашого селища.
Ну, вже процентів, мабуть, на, боюсь сказати, на вісімдесят п'ять ми точно освітили селище. От, на черзі у нас зараз проект по освітленню вулиці Фрунзе аж до Новоселівки. От, і далі вулиця Ворошилова, вулиця Декабристів і так далі. Я думаю, що до кінця літа в нас сто відсотків буде освітлене селище. Тобто робота по освітленню продовжується. От, та, в принципі, по всьому вони продовжуються. Якщо ми почали асфальтувати, то ми не, за, не закінчимо тут роботи, взагалі не початий край. Взагалі, знаєте, моя мрія асфальтувати повністю все селище, прибудинкові території, всі, всі вулички, вулиці і з тротуарами. І обов'язково пішохідні тротуари. Я це бачу, я це хочу, я про це мрію. В зв'язку з тим, що в нашому селищі дуже багато крадіжок, дуже багато ще, на жаль, невихованих людей, от, ми встановлюємо відеокамери. Це задоволення не з дешевих, але, як показує досвід і практика, це дуже дієво. На сьогоднішній день дуже дієво. І результати є. Уже в нас є і справи в судах, уже сплачені штрафи. Тобто ми знаємо точно, щоб дисциплінувати, виховати наших невихованих громадян, потрібно встановлювати камери. От, ми їх продовжуємо встановлювати. Вже на сьогоднішній день встановлено п'ятдесят одна відеокамера по нашому селищі. При в'їздах в селище, на перехрестях, по мікрорайону Сонячний, біля будинків, двадцятих будинків ось ми встановили відеокамери. Ви знаєте, недавній випадок з крадіжкою в квартирі показав, що це добре, коли вони є. Ми, і ми здали ці відеоспостереження в поліцію, і злочинці знайдені аж в Полтаві. Тобто, хай знають всі, що наше селище буде неприступне для неадекватних і злочинних осіб. Для людей вихованих, нормальних, хороших, ті, які дбають і, і хочуть, щоб наше селище розквітало, відеокамера не заважає. Зараз ми закінчили каналізацію біля будинку номер дев'ять, роботи по проведенню каналізації біля будинку номер дев'ять і приступаємо до благоустрою будинку номер дев'ять. Він буде такий же красивий, як і п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ми зробимо його гарним.
Також ми зараз приступили до роботи по благоустрою алеї по вулиці Центральній, там напроти лікарні, от робимо тротуар. Ну і інші роботи у нас вже, так сказати, в проплатах, в проектах. Це і міст, це місточки по нашому селищу, ми хочемо їх в цьому році повідремонтувати, встановити відбійники, які будуть захищати від аварійних ситуацій. У нас вже готовий проект, взяті всі дозвільні документи на чистку річки Інгулець. Річку продовжуємо чистити. Заказуємо нові проекти на чистку річки Інгулець. Будемо рятувати нашу річку. Це задача із задач, тому що найбільша цінність в цьому селищі – це наша, наш Інгулець. І ми його повинні зберегти і дбати про те, щоб не було цього очерету у нас, не заростало. Будемо робити красиві території кругом Інгульця. Відновлюємося. День працівників житлово-комунального господарства святкуємо на початку весни. Весна – це початок всього нового, це розквіт, це оновлення. Отак і наші працівники житлово-комунального господарства працюють на розквіт і на оновлення. Ми не зупиняємося ні на хвилину, ми не зупиняємося ні на годину. Через те я хочу привітати всіх наших жековців, бригаду по благоустрою з тим святом і подякувати їм за їхню велику роботу. Це вони є обличчям влади, бо якщо вони не спрацюють, то така буде і влада.